Попри те, що тридцять сьома сесія Южноукраїнської міської ради не відбулася, депутати встигли відпрацювати всі питання порядку денного на засіданнях постійних комісій. Усього до розгляду планувалося шістдесят три проєкти рішень. З додатковими до сесії накопичилося зо сім десятків. чотирнадцять питань належало до компетенції комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, інвестицій, торгівлі, послуг і розвитку підприємництва. Зважаючи на обсяг грошей та кількість направлень, розпочати обговорення члени комісії вирішили з питання щодо внесення змін до бюджету.
сто чотирнадцять мільйонів сто шістдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень. Із них дев'яносто п'ять мільйонів шістсот десять тисяч чотириста сорок шість гривень – це кошти вільного залишку, і вісімнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень – це кошти перехідного залишку бюджету розвитку станом на перше січня.
Відповідно до проєкту рішення, більш як п'ятнадцять мільйонів місту нині потрібно на соціальний напрямок. Левову частку, а саме дванадцять мільйонів, пропонувалося направити на матеріальну допомогу членам добровольчого формування територіальної оборони. Це питання члени бюджетної комісії вирішили винести на загальне обговорення депутатського корпусу. А от три мільйони на комплексну програму соціального захисту населення «Турбота», шістдесят дев'ять тисяч на придбання масажного ліжка «Нуга Бест» для відділення оздоровчо-реабілітаційних послуг схвалили одноголосно. Так само, як і мільйон двадцять три тисячі на управління охорони здоров'я. Програма реформування і розвитку житлово-комунального господарства передбачає залучення двадцяти семи мільйонів гривень. Майже три з них міська влада хоче витратити на придбання лінії гранулювання, тобто виготовлення паливних брикетів.
Звідки народилась дана пропозиція? Було на комунальні дні озвучено і дана е, завдання першим заступником, щоб попрацювати і на цьому напрямку. Для того, щоб всі гілля, які обрізаються в нашій громаді, не просто вивозились і захоронювалися, а з них можна було виготовлювати гранули для опалення.
У членів бюджетної комісії закрались сумніви щодо ефективності такої лінії гранулювання, тож було вирішено винести питання на загал.
Я вважаю, що це, це можна пропозицію підтримати тільки після того, як є бізнес-план. Що ми стільки маємо гілля, стільки є, а так ми купимо за два мільйони, за, за місяць переробимо все гілля і будемо де брати, тому що є досвід, що на Західній Україні навіть воно не завжди рентабельно.
Бачили загрузку, да.
А в нас, де степ,
На розгляд усього депутатського корпусу члени бюджетної комісії також залишили питання заміни світильників вуличного освітлення в Южноукраїнську та Іванівці вартістю майже півтора мільйона гривень. Думку колег також хочуть почути і щодо розширення паркувального карману в районі багатопрофільної лікарні та придбання техніки для ка пе ЖЕО. Взагалі-то ескаватор, самоскид та автомобіль для аварійних ремонтів потрібні для те ве ка ге. Та оскільки підприємство перебуває на стадії банкрутства, обрали інший шлях. У його правильності впевнені не всі представники бюджетної комісії.
Борги не платять і бюджет їх утримує.
Підожди. Під...
Тобто нам од них ніякого толку. І ми опять їм зараз даємо деньги, шістнадцять мільйонів.
Я рахую, що шістнадцять мільйонів додаткових коштів на збиткове підприємство, яке банкрутує, яке не в змозі на сто відсотків сплачувати поточні зобов'язання і не вирішує питання по своїм збиткам, по своїм потерям в сітях, не вирішує питання з О С Б Б, давати йому можливість і далі, далі так працювати, це неправильно.
Просто скажу, що у нас екскаватор.
Щодо комунального підприємства «Грааль», то йому в коштах взагалі відмовлено – двадцять чотири тисячі на коси та вісімсот шістдесят чотири тисячі на матеріали для поточного ремонту теплових мереж в Костянтинівці керівництво господарства має шанс отримати лише після затвердження фінансового плану та узгодження ще багатьох питань.
Спочатку привести все в відповідність, а далі відновлювати, щоб для них були законні основання там проводити роботи, ну а нас законні основання виділяти дані кошти для проведення цих робіт.
З благословення членів бюджетної комісії та в разі подальшого схвалення усього депутатського корпусу у місті нарешті виконають поточний ремонт сходів біля лабораторії «СмартЛаб» по Незалежності. Встановлять туалет у парковій зоні, капітально відремонтують двадцять ліфтів, Т Р П чотири Б, трубопровід зонування холодного водопостачання другого та четвертого мікрорайонів по вулиці Енергобудівників. На утримання закладів освіти рекомендовано направити один мільйон сімсот шістдесят вісім тисяч гривень. Жодних заперечень не виникло у членів комісії щодо виділення п'ятнадцяти мільйонів бюджетних коштів на програму щодо організації мобілізаційної роботи та територіальної оборони.
десять мільйонів на резерв коштів на підтримку підрозділів тероборони добровольчих формувань військових частин, використання за погодженням з бюджетною комісією, і п'ять мільйонів на моброботу.
сімсот тисяч зарезервованих коштів планували рекомендувати до виділення одній з військових частин вже на тридцять сьомій сесії. На засіданні депутатського органу була присутня волонтерка, яка опікується підрозділом, де служать южноукраїнські хлопці. Вона просила допомоги у придбанні тепловізора з оптичним прицілом, і його купівлю всі присутні члени бюджетної комісії підтримали одноголосно. Та попри це прилад військовим доведеться чекати. У засіданні міського парламенту оголошено перерву. Такою була реакція секретаря міської ради Олександра Акуленка на вимогу депутатів про звіти заступників міського голови. Уже півроку нинішній керманич міста уникає цих доповідей. Відповідно, блокується так багато важливих для міста та перемоги питань.